Усім привіт, друзі! Так, сьогодні я вам покажу, як намалювати, робити ось такого от ворона Фенікса. Це значок такий. Він мені дуже сподобався. Так, починаємо. Так, спочатку тут починаємо малювати. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Так. І також другий ряд. Я просто отак от полоскою помічу. Ось так от. Далі, з однієї сторони, з оцієї. Тут ще одна крапка і одна вгору. І ось так от. Лісницею. І ось так, ще одну. Ось така от буква М у нас виходить. Далі ще одна сюди, сюди і сюди. 1, 2, 3. Далі від цієї клітинки одну угору. Та починає від неї ще три клітинки. Так, так, так. Ось так от. Ні. І ось так. Від цієї у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5. Далі на останній оцій клітинці ми робимо ще наверх 3, 3, 9 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер ось сюди. Ще одну ставимо.
Далі. На оцю сторону наверх одну і сюди одну. І сюди ще три. Один, два, три. Так. Ось так от. Далі сюди одну. Сюди, сюди і сюди. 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 Так. І ще одну. Так. Далі одну ще сюди. І три нагору. Один, два, три. Ось так от. Далі сюди ще одну. Сюди і сюди. Ось так от три нагору. І ще три униз. Ось так от. Ні, стоп. Стоп. Так, стоп. Я помилився. Ну, добре, вибачте. Ось тут от. Ні, стоп. Отут от починаємо. Ось тут от. Сюди, сюди, сюди і сюди ще одну. І далі отут от закінчуємо. Зараз я тут виправлю кое-що. І так, продовжуємо. Ось тут от 4 клітинки, 4. І саме нижньої ось тут от. Так, так. Далі ось тут от ще одну клітинку. І ще одну. Сюди. І сюди три. Далі дві. Одну. Дві.
Дві. Одну. І я запутався. Сюди ще три. Ось так от. І тепер ось ця от частина, з якої ми усе починали. Так, сюди дві, сюди дві і сюди одна. Далі сюди ще три, три. І ось сюди ще одну. Далі туди ще малюємо. Так, раз, два, три. Сюди ще одну, сюди і сюди ми загортаємо. Так, далі. Три, три, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І далі сюди ще одну. Ні, стоп. Я тут знову помилився, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, стоп. Я знову помилився. Одну секунду. Так, тут 9 клітинок. Ні, стоп. Так. Ось воно. Далі. Сюди одну клітинку. Сюди одну клітинку. Сюди. І все. Далі. Сюди одну, сюди дві, одну, дві, дві, одну і ще одну.
Далі починаємо робити клюв у нас. Далі виходить ще одну клітинку сюди, одну униз і отак от ще дві. Далі сюди одну, сюди, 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 сюди і сюди. Ось так от. Ось такий от клюв поки що. Далі. Три клітинки. Отут, от, де одна клітинка. Сюди, униз, сюди, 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 сюди. Сюди. Ні, стоп. Стоп, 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 стоп. Сюди. Я знову запутався. Так. Сюди і сюди. Отут не замальовуйте. Сюди, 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 сюди. І тепер звідси виступають дві клітинки. Сюди ставимо. Так. Ось таке у нас око виходить поки що. Далі. Малюємо друге око і домальовуємо. Я відео знімаю. Так, сюди одну. Далі сюди дві, сюди одну, сюди дві. Стоп. А ні, все правильно.
А я тебе ждала на вулиці, що ти зараз вийдеш, як Аня. А ти давно прийшов додому, да?
Ба, я відео знімаю.
Понятно.
Так, продовжуємо. Бабуся. Так. Дві. Стоп. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 1. І ще один. Так. Тепер ось тут от домальовуємо клюв. Три клітинки. Ще три угору. Ось так от.
Сюди. Така друга клітинка. Я що знову помилився? А ні. Стоп. Добре, добре, вже хай так буде. Зараз так. Ось тут я виправив. Ось так от. Так. Далі починаємо. Ну, продовжуємо робити ось тут. От. Далі. Отут от дві клітинки. Одну. Ще одну. Ну і так донизу. Так, так. Сюди ще одну і сюди одну. Так. Далі. Продовжуємо оком. Ось тут от у нас трикутничок такий. Ось тут от. Сюди, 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 сюди. Сюди. О, ось тут от. Сюди, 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 сюди. Так. Ось такий от у нас виходить. Так. Ось тут от три клітинки, дві. Ось сюди одну клітинку, дві, дві, так, дві і униз. Сюди. Так. Також з іншої сторони. Сюди, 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 сюди. Тепер два, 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 один. Так. Ну, далі тут ми ще продовжимо одну клітинку. Так. Ось така от у нас картина виходить.
Так, бровь. Ось тут три клітинки. Клітинки. Сюди угору під накос дві клітинки. Ще одну сюди. І починаю від неї униз 6 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер тут ще одну, дві клітинки, дві клітинки і тут три клітинки. І тут посередині, там де три. Сюди ще униз одна, дві клітинки. І сюди одну. Так, далі голова. Так. Одна крапка. Одна, ще одна, три, чотири. Ось так от. Три клітинки. Ще сюди дві. Одна сюди, сюди і сюди. Бем! Зараз вже треба обводити. Я ж усе намалював. Так? Тоді починаємо. Так, я кое-що забув намалювати. Його клюв забув. Ось. Він має бути ось тут. Ось тут. Ось клюв. Так, і ось що в мене вийшло. Зараз будемо розмальовувати. Так, це саме цікаве. Починаємо з вогника. Ось вогник. Червоним. Ні, ні, стоп. Інший червоний потрібен.
Ось він. Так, ось вогник. По контуру ось так от обводимо червоним. Так, поїхали. А, стоп. Ось так от обводимо. Ось так, так і так. І ще ось тут. Ось так от. Так, тепер і жовтий інший потрібен. Так. З червоним усе. Тепер жовтий. Жовтий. Ось сюди замальовуємо усе оставшееся. Ось так от. Вогник готовий. Тепер що? Брова, мабуть. Так. Ну, тут просто усе помаранчевим замальовуємо. Так. І також іншу. Так. Ось так от. І тепер клюв.
Так. Ой. Так, усе з помаранчевим теж. Сказали до побачення. Так. І жовтим зафарбовуємо усе інше, окрім очей. Так. Малюємо, малюємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. І ось тут розмальовуємо.
Швидше малюємо, щоб не гаяти увесь час. Ось так от. Ух. І у нас вийшов ось такий от ворон. Це ми намалювали з вами, а це я намалював. А, стоп. Так, хай так буде. Так, дякую за просмотр. Ще раз. Ні, без ще раз. Просто дякую усім за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І усім до побачення.